Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Ну що ж, сьогодні буде відео, відео з квартири, де у мене триває ремонт. Триватиме ще не один місяць. Зараз хочу показати, що вже на даний сьогоднішній день зроблено. Так, друзі, значить, вхідні двері. Біля дверей у нас іде построєчка ванної кімнати, достройка навіть, перепланіровочка із газобетону, з газоблоку, десятки, тобто це такі для перестінок використовуються е, кирпичі, да? Ну, як їх ще назвати? Газоблок, піноблок, то як називає. Ось така в нас кімнатка. Пройомчик дверей на вісімдесят. Хотіла я двері такі, знаєте, як ото розсувні до шафи купе, але трішки мене перенаправили і будуть звичайні двері відчинятися сюди, в коридорчик. Щоб я могла тут поставити душова кабіна буде метр на метр. Тут планую пральну машину, машинку зверху, сушилку, да, полотенце-сушитель. Далі тут буде в мене унітаз, умивальничок і ще має розміститися невеличкий такий шкаф для полотенець та для різних речей. Так, оце сьогодні виклали, все зробили. Ну і, звичайно, тут мають у мене бути ще й теплі поли. Так, ось така кімнатка получилася. Звичайно, вона збільшилася. Можна тепер в неї все і розмістити. Так, а тепер ми дивимося впереді кухня. Теж будуть двері. Прохід, до речі, дев'яносто сантиметрів, для того, щоб можна було холодильник, саме на такий габаритну, да, техніку занести. Стіна на кухні теж вже вистроєна, так як вона є спільною для ванної кімнати і для кухні. Тому дивимося, яка в мене кухонька получається. Немаленька, що радує. Це впереді показую, тут в мене буде робоча зона йти, вгорі буде, значить, двохконтурний котел, да? А потім газова плита, робоча зона, умиваль... не умивальничок, а рукомойничок, да? І різні-різні шафи.
Їх має в мене теж бути багатенько, так як тепер у мене площадь збільшилася. Так, ну а сюди, якщо ми повернемо, тут в мене буде холодильник і, звичайно ж, стіл можна поставити. Ми бачимо місце, тепер ми тут досхочу, як то кажуть. Потолки будуть навісні. Це саме найкращий варіант, тому що всі будь-які такі нюанси можна, звичайно, приховати. Так, поки що хлопці зачищають болгаркою стіни, тому що це все пофарбоване. І до нього ніяка штукатурка не береться. Обов'язково треба все це зачистити. Ось якраз уже стіна, там, де була гардеробна, хто пам'ятає, теж була пофарбована, вона зачищена. Так, кімнатка. Кімнатка, яка поєднується із лоджею. Дивимося, якщо попереднє відео хто дивився, хто стежить за ремонтом, у мене є такі глядачі. Е, було в мене вікно в Європу, відкрите таке повністю, то зараз у мене вже викладений газоблок, така опора із трьох кирпичин, тобто це дев'яносто, і ще десять додали десятку і вийшов метр, тому що ми ж будемо пол утепляти, відповідно, сантиметрики будуть забиратися, тому щоб не було досить таке низькувати, а вікно таке високе, додали десять сантиметрів. До речі, хочу сказати про те, що вікна вже сьогодні замовила таке величезне вікно на лоджу і е, замовила вікно в цю кімнату. Ось та, що така більш просторіша. Оце все, це не те, що сонце світить. У мене всі вікна, вони всі в цементі. Бо тут жахіття, що робиться. Оце вікно замірила, що впереді, воно досить, ну, знаєте, відмивати, відраювати. І трішки воно підзависає, тому вирішили дівчата і хлопці просто замінити вже на інше. Все це в пилюці, а ці я продам. Якщо вийде, то вони не поламані, не побиті, вони ніде нічого, можливо, хтось їх хоч за півціни ж, звичайно, купить. Все оце таке тут запилене в такому стані. Так, це вікно, балконний блок. Підвіконники ж, конечно, все це, ну, знаєте, до чого не візьмися. Вже як такий ремонт робиш, то, звичайно, хочеться все замінити, зробити його на новеньке, от, красиве. Це вже в стінах Для електрики, тобто для кабеля, кабелів проведено, верніше вирізблено, от, куди заховати весь кабель, тому що повністю переробляється вся електрика. Так, ось такий невеличкий обзорчик. До речі, вже перші, перші розеточки, такі коробки під розеточки з'явилися.